Потім ще був пам'ятник, ось тут останній пам'ятник Ленінові. От у тому місці, тут посередині.
А де він ще задів тот Ленін?
То його роз... зняли відлиту із металу, таке, або втихаря здали на металолом, або, якщо правда, то він десь там, в районі очисних споруд, десь там лежить, але я сумніваюся.
Ну, тот Ленін, що типа останній буває.
Останній великий там.
А, та вон там є, там є. То, то я ж, ну, то я його пам'ятаю. Там голову з нього відрізали, а він ще так і там лежить.
А, ага, ну,
Там ще навіть тот є пам'ятник воякам, що на Колінові стоїть, з автомат, з П П Ш.
ага, то він тут був.
Ну.
То був той пам'ятник перед, тут, коло того, перед отою стелою.
Ну. А, то я ще теж пам'ятаю. Тут солдат на Колінові з П П Ш там, у плащові такому майже.
Ні, сам танк я в той момент я не бачив, а я через пару годин бачив, як ще декілька танків йшло один за другим. Значить, я, мені вже розказували, що витягнули і він подряпав. А, а бурговання.
Бургов.
Ну, а тоді, коли я їх бачив, то йшло десь чотири-п'ять танків. І саме цікаве, що зверху на башні зробили з, з дошок площадку, і там сиділи вояки, і на гармошці грав.
О, Русі, руські, ру.
Ну, так таке бачив.
Молокозавод.
Десь тут, у тому місці.
І молочарня, то магазин всі.
Ні, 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 там збирали молоко, здавали і переробляли.
Вау.
Так, було, а тут і морозиво там робили десь, десь в цьому місці.
Угу.
То в цьому місці десь приблизно було.
Бо там, коли розвалювали ту дошку пошани, там підвал знайшли. Та зато ся прошу вже. А то все то хижі були, ні? То все застроєно, і там, де Білий дом, то вшитко, і то все було жидовські хижі, ай?
Так, так, так. То цілий березний центр був о, жидовський.
То.
Вони, коли, коли, була, коли кріпацтво було у Австро-Угорщині ліквідовано, то людям роздали землю, частину землі. А люди не привикли робити на своїй землі. І вони ту землю попропивали у жидовських бадиках.
Угу.
І все, і так все тут то за копійки.
І пішло. Там казали, десь готель був, ай.
Так був, горить там готель.
Там, де п'ятиэтажка, ні? Там, де Приватбанк був, там. Казали, так.